Привіт, учні! Сьогодні ми з вами вивчимо, які ж водойми є в Україні. Ви вже знаєте, що вода необхідна всім живим істотам. Рослини, тварини, люди п'ють воду для того, щоб постійно відновлювати її запаси в організмі. Без води живий організм гине. Джерела, річки, озера, болота, ставки, водосховища – це все водойми. Водойми розподіляють на природні і штучні. Ті водойми, які утворились самостійно, без втручання людини, є природніми. Це річки, джерела, моря. А ті водойми, які створила сама людина, називаються штучними. Це водосховища, канали, ставки. Яким кольором позначають на карті водойми? На карті водойми позначають синім кольором. Давайте, діти, розглянемо карту України. Яка найбільша річка України? Так, це Дніпро. Найбільша річка нашої держави – Дніпро. Наші предки називали її Славутичем. А які річки, крім Дніпра, найдовші в Україні? Так, ви правильно відповідаєте. Це Дунай та Дністер. Запам'ятайте, найбільші річки України – Дніпро, Дунай, Дністер. На земній поверхні є западини, різні завглибшки і завширшки.
Вони заповнюються водою і таким чином виникають озера. Найбільше в Україні озеро Світязь. Річки і озера – це багатство нашої країни. Без води життя на землі неможливе. Усе живе потребує води, а кожна її краплина є дорогоцінним скарбом природи. Вода напуває землю, яка годує людину.